Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. На минулому відео я говорив про один із символів України, її природи, тваринний символ. Хоча в нас таких символів було багато, які відмічені у українських прізвищах, українських тотемних князів, у кожного роду українського, це давно ще до християнства були відповідні тотемні тварини, рослини, гриби. Ну, от, наприклад, я Масляк, так. Це гриб. Так, отже, це тотемне прізвище, яке заглиблено у тисячоліття. Сама сутність цього прізвища і зв'язок його із природою нашою. Але траплялися тут і тварини такі, які, ну, найбільш поширені були на наших теренах, і, відповідно, вони знайшли свій відбиток не тільки в прізвищах, але і в географічних назвах. Я говорив про коня, тарпана чи турпана. Так, можливо, його і саме в Україні і приручили. Але була друга тварина – це тур. Так, цей предок сучасної свійської худоби, який, <laughs> напевно, теж на цих теренах був приручений. В той час, ну, давно, скажімо так, багато століть тому, населяв величезні території від Північної Африки до Північної Європи, ну, на Близькому Сході він був, зустрічається він на єгипетських фресках, зображено полювання на турів. Але найбільше поширення він, звичайно, мав на теренах України, перш за все, в лісостеповій зоні. Я на попередньому відео говорив про унікальність природи України, яка полягає в тому, що тут знаходиться, ну, фактично єдині лісостепові масиви, класичні, я підкреслюю.
Так, далі на захід вони лісом виклинюються, далі на схід вони виклинюються степом. І, звичайно, що тут для турів були просто ідеальні умови. І ліс, і степ, так би мовити. І те, і друге, і прихисток, і місце для можна було харчуватися. Ну, наприклад, ми можемо сказати приблизно, коли були знищені тури в Єгипті. Це десь 2400 років до нашої ери. А збереглися вони тільки фактично у Центральній Європі, в Україні. Вони збереглися в якихось глухих лісах, в місцях, десь ще були за часів Руси. Так, я навіть не кажу Київської Руси, тому що ніякої Московської, про яку розповідаєте, яка Московська Русь, це просто смішно. Це тільки Путін і його там ці посіпаки можуть придумувати ось такі фантастичні речі. Вони, якщо говорити вже те, що, ну, записано в аналах, то нібито найдовше вони збереглися у Польщі і в Литві. Останній їх табун нібито жив у лісництві за 50 кілометрів від Варшави. Це було королівське лісництво. У 1602 році їх там залишилося лише чотири, і нібито остання стара туриця загинула чи померла у 1627 році. Ну, я думаю, що в Україні вони зберігалися довше. Саме ось через оцю характерну особливість України, це наявність лісостепової зони. Але вони зустрічалися і в гірських карпатських лісах, це найнижча частина Карпатської оцієї дуги, яка знаходиться в Україні. Ну і зараз ми можемо чітко це прослідкувати у географічних назвах. Це один із символів нашої держави. Ну, наприклад, в Закарпатті, в Поліссі зустрічається, так, особливо оця західна частина Полісся, де, ну, такі найбільші масиви збереглися лісу, а також в Закарпатті. Ну, ось я читаю: Тур, Турівка, Турія, Тур'ї Ремети, Турове, Так. Ну і, звичайно, що зустрічаються такі назви і в південній частині лісостепу. Так що ми з вами розглянули оці два, ну, це не тільки символи України, а те, що українці, козаки завжди були на конях. Так. Ну, подивіться, московські всі ці знамениті гусарські полки розповідають, які гусари були, як вони були, які вони були, як вони любили жінок, як вони билися на дуелях і все останнє. Та подивіться, там же, здається, крім одного, всі гусарські полки за своїми назвами, вони є українськими. Так. Тобто вони відображають українську топоніміку. Це були козаки просто. Так. Так само, як улани у Польщі. Так, оці крилаті. Як казав, як звертався до кримського хана Хмельницький, Богдан Зіновій. Він казав йому: "Та відпусти їх, так. Це ж русини". Так, звертаючись до тих уланів, які потрапили, польських уланів, які потрапили в полон до кримських татар. От з одного боку, я думаю, що ми тут, саме тут приручили коня, тому в нас, на відміну від московитів, які фактично до 20-го століття вважалися непридатні для служби на конях, а друге, ну, приручили знаменитих українських биків і волів. Та ми ж всі на волах. Ми обробили землю, тому що мали два воли. Так. Підняли цей чорнозем плугом. Московити не могли підняти, в них була одна кінь і соха. Нею можна було тільки пісок орати. <laughs> І все. Ну, це є просто факти вам, які невідомі українцям, які мають в школі повідомлятися, але ж не повідомляються. Ви подумайте, чому.